Кавалерочка їздить на заправку купувати предохранитель, бо мені згоріло, заслонки не роблять.
Давай вставляй, деда.
Нині часу взагалі нема. Миколая, треба подарки купувати. Нема навіть коли за тим ноутбуком посидіти, кавалерочка.
Все на купу.
Та ще хоче якісь 30-40 хвилин попрацювати, знаєте.
Та 100%.
Що, кавалерочка, приїхав я вже твого до міста, до Вадима, будемо всі переселяли. Брателла вже воно на мене чекає. Я вже самего маю, лахмонами і всім. Чекай. Дай Боже здоров'ячка.
Привіт.
Що, ти готовий?
На, лови.
Дай ключики.
Так, звісно, готовий.
Там щось в хаті їсти є?
Є щось.
То файно є.
Буду газувати до хлопців тоді.
Пацани вже тебе чекають, там кури мені нагодувати, щоб господарку ти за тим будеш всі дивив.
100%.
Бо я приїду, будеш бити, як мене буде.
Ото цікаво.
Так що що, на созвоні, братела. Все, надіюсь, що тобі всі сподобає і мені всі сподобає. Все, давай, до зустрічі.
Давай, пробуй.
А чую, а тут двері як ще відкривають?
Відкривають?
Так.
О, там усі ключом.
Ага, то ще десь треба притуляти, так?
Та, от во, тут збоку.
Ага, все, поняв, все стренько тоді, на зв'язочку.
Давай.
Що, кавалерочка, йдем до хати, будемо всі міняли. Якщо чесно, цікава штука, я ж таким ще ніколи не займав. Ну, то де воно ще притуляє? О, певно, того. Так, кавалерочка, я вже прийшов, буду відкривати двері і будемо заходили до моєї нової хати. Такс. Йоп, твою мать, дивіться, які тут хороми. Та хата буде, кавалерочка, моя. О, він же теж на стакані сидить. Так, тут двоє. Ці що? Є що їсти чи нема? Не, то то. Ну, я казав, що нема. То якась кімната. Він не сказав, що десь ляля спить. Дивіться, яка. О, мені ще таке подобає, кавалерочка. Мені ще то починає подобати. Я зараз нього подзвонити, спитати, що то за таке. Я думав, я тут сам буду, тут вже якісь лялі сплять. Певно, забув її випроводити. Короче, зараз кавалерочка до нього ще наберу і спитаю, що таке. Кавалерочка, у нас тут вже трохи все движення почали. Мала його, а я ще більше. Що він вже там начудив, вже його дзвонить до нього. Зараз буде виясняли. Я хоч би попередив. Ну, о.
То що за...
Старий, не попереджай, що в тебе дівчина в хаті спить.
Чого ти мені нічого не сказав?
Я просто, братан, вчора трохи випив ввечері. Трохи, ну, посиділи якось, провели час, і я, чесно, трохи на затупі, тому й забув сказати.
Я заходжу до холодильника, а там твоя дівка спить. Добре, що я не будив, ще б здуріла на спаню. Старенький, ти так більше не роби, слухай.
Sorry, чесно. Я вибачаюсь, зай. Я не хотів, я просто забувся. Якось так зібрався, вилетів з хати.
Капець, ти собі забувся.
Вже як є, нічого страшного.
Коротше, старенький, двічі, ми тут вже з твоєю дівчиною в подальшому розберемося, що по чому і як. А ти давай газуй село, бо тебе там пацани чекають. І ти зараз такого не думаєш, що там всі будеш своїм 15-м айфоном, пішло, поїхало. Я пацанам сказав, вони тебе заберуть телефон, дадуть ж такий попроще, тебе ладні вдягнуть і будеш сидіти на господарчі.
Ну, мені це не помішає рішити мої робочі моменти.
Що, без питань, як скажеш. Тоді, коротше, ти давай газуй слово, пацики чекають, а там ще зізвоним. А ми тут всі будемо займалися своїми справами, будемо трохи всі коражили.
Добре, давай.
Все, давай, старенький.
Гарного дня вам.
Все, взаємно.
На тобі Льоні плащ вдягай ще зразу.
Та, то великодний плащ, він нікому так не дає просто його
Зараз, зараз, зараз. Сорочку
Во-во.
вдівати.
застібаю. О.
Зараз ти будеш.
Що?
Значить, дивись.
Я хлопець простий, так що давайте.
Ти во айфон я в тебе забираю, ну щоб ти не блатував зараз тут во.
Ладно, забирай.
То тебе ще просто під магазином можуть чіпнути.
Во-во, а ти во даю тобі.
Ага. Опа.
О,
Во.
О.
дивись.
По порядок.
Ото моцний сільський хлопак.
Я і з того можу працювати, так що нормально.
Тепер файно виглядає.
Ну, погнали.
Йо, ходи.
Де? Чекун, веди його в курс, що треба робити. Слухай уважно.
Коротше, Вадим, дивись ще тако. Не знаю, як вас там в місті, як нині свято, в селі сі ніц не робить.
Так.
Такої кури особливо нагодувати треба, господарка сі не рахує, бо як не погодуєш кури, він тебе пришиє зразу. Я тобі так говорю.
Добро.
Потім я тобі ще щось тут знайду, що зробити. Ходи.
То, слухай сьогодні його, він тут старший, то його кум, все сам вирішує.
Що, коротше, я погнав.
Удачі.
Та, тут хату закривай, бо я шурую на офіс.
Вже ключі взяла.
Що, молодець. Бо я, кавалерочка, газую на офіс, буду робити замість Вадима його справи, бо він робить замість мене мої справи. Тому зараз поїду, вам що покажу. Як це така жизнь козирів, йо, твою мать, офіса, всі діла. Так що буду на офісі, кавалерочка, то всі включу. Боже, пацки, Льоня, бо я тебе ще не знаю.
Здорово.
Дай Боже, стренький. Так, я тут замість Вадима тепер сьогодні, ти знаєш.
Так. Будемо працювати зараз.
Що, кавалерочка, сідаємо, зараз будемо працювати.
Що, старенький, як тобі робота в офісі? Як тебе там по замовленцям?
Чітко, чітко. Прийнято вже 4 замовлення і відправлено 6 замовлень. Чистими десь 3500, ну нормально, ні?
Та взагалі потужно, так як лише зараз 11 ранку.
Ну, та я чекай, та я валю, я ті смішляний. То пацики працюють. Я вже все зробив, все настрою у мене вже все налагоджено. Нема що робити в тім Львову, реально скучно. Двічі то було, у мене є файна ідея. Давайте тими чистими, що в мене є 3500, я на щось їх потрачу. Я вам тут лишу віконечко, ви просто мені напишете своє віконечко ідеї, на що мені їх потратити, я виберу саме цікаве і то зроблю. Бо реально, ну сиди, що, ну пацани роблять, я що буду сидіти біля них, як той хвостик. Мені, кавалерочка, напишіть, а я то все гарно зроблю і вам зазнімлю. А як ви мені написали купити якісь файні духи і подарувати першій зустрічній дівчині. Але я вирішив зробити ліпше. Я хочу трошки взяти дешевші, але дві банки і подарити двом дівчатам. Так як сьогодні Миколаю, щоб було дівчатам приємно, знаєте. О, я прийшов того в магазин і зараз буду щось вибирав, щоб і файно пахло, і таке по бюджету дуже не виносило. Зараз виберу і вийду десь сюди в торговий центр і подарую якимось двом дівчатам. Коротше, кавалерочка, так двічі. Беру одні духи такі во. І одні беру духи такі во, дві баночки беру, вони ще на знижці 30%. Купим і зараз подаруємо дівчатам. Боже ж ти мій, де я ще колись таке знімав, чесне слово. Коротше, йду на касу, проб'ю і зараз вийду і комусь подарую. Так що все, кавалерочка, Льоня вже купив духи, заплатив 5136. Трошки більше начим заробив, але вже нехай буде. Дві баночки є. Ну що, кавалерочка, газуємо робити дівчатам приємно. Мені аж цікаво, яка буде їхня реакція. Так, кавалерочка, ходжу, шукаю якогось дівок, то потім в торговому центрі.
О, дивіться, якась стоїть якраз файно. Щось вибирає. Чесно, мені аж стидно приходити.
Щось такого подібного.
Привіт, яке?
Привіт.
Слухай, ти така гарна тут стоїш. Самотня. Сьогодні, так як сьогодні Миколая, хочу тобі зробити подаруночок такий красивий.
Просто так?
Просто так. Нічого не треба платити, нічого не треба робити. Просто так.
Потім не треба вертати?
<laughs> Не треба нічого вертати.
Так, просто.
Все.
Ну, дякую. Я вас знаю.
Нема за що. О, ще ліпше. Ще наша підписниця кавалерочка подарувала її.
Так, я ще вас позначу.
О, дякую. Все, гарного дня, веселих свят. Все, кавалерочка перший подарив. Фу. Треба було в неї номер взяти, але я щось так спереживав, що аж самому страшно стало. Заходжу я в якусь кафешку. Зараз хочу подарувати якійсь офіціанці. Якісь міцніші. О! Добрий день.
Добрий день.
Так, сьогодні Миколай, я знайшов Миколая, хочу вам подарувати такі духи. Просто так.
Дякую.
Просто так. Бо мені кавалерка написала, що я духи дівчатам подарував першим зустрічним, зайшов сюди в кафешку і подарував духи. Будете мали.
Як я добре, гарно.
На Миколая. Гучі, все як має бути, нормально. <laughs> Все, нема за що.
Дуже дякую.
Гарних вам свят і ще раз Миколай, дайте вас хоч обнімлю.
Навзаєм.
Все, будьте здорові. Все, веселого вам свят.
До побачення.
Все, що, молодіж, я то виконав, що ви написали. Подарував двом дівчинам першим зустрічним духи. Ну, мені, чесно, мені всі сподобалося, що дівчатам так приємно зробили, вони всі тішили, може, такі емоції не показували, але по них видно, що їм було дуже приємно. Я таким навіть ніколи не займав, кавалерка, знаєте, я ж привик, коли до них підходив, але мені всі сподобалося, я би завжди таке робив.
Сподобалося тобі в селі чи ні?
Та трохи змучився, чесно, вже болів спати.
На, то ти від Миколая.
О, ото що добре, дякую.
Кум, дай ще мені одного скорти.
Та ти вже мав Миколая, що хочеш?
Чесно, хлопці, змучився. Та годинником на що, 22:27 вже?
Ага, ні.
Пів одинадцята.
Та ти щось і не змучив, то, що ти нині робив, то таке.
Я вже без спати би лягав, чесно.
Ну то лягай, ми зараз підемо, що?
Ну, мене деколи діда до 12 тримає.
До 5 рання не пив в селі.
Тільки мені тут зараз треба пару справ на телефончику завершити
Во-во.
Що буде нам?
рекламу, перевірити.
Угу.
І можна йти відпочивати. Що ви тут так стали наді мною дивитесь? Я ніби в тюрмі якійсь, хлопці.
І інтересно, що ти там робиш?
Сьогодні вже в дорозі. А знаєте, де я їду? Я їду в село. Я не хочу бути в тім місті, ну я не можу бути в тім місті. Я привик до села. Там нема що робити, я вам так скажу. В селі се вийшов, наївши, напивши, худобу попорав, та якось день проходить, а там ще сидиш і ще в стелю дивиш. Коротше, кавалерочка, не витримав я в тому місці довго, один день і їду до села, бо в селі є моя душа, я привик бути в селі. Якраз зараз ще подивлю, що там Вадим з пацанами мені на господарці наробили, чи все чітко, чи все позапускали. О, дивіться, зустрічає мене кавалерочка.
Що ти двічі той поставив, так машину гонорово, ні, малий, дай Боже.
Брателло, дай Боже тобі.
Що там, старенький, як справи?
Все чітко, брателло.
Я приїхав в село, бо я не годен. О, то гарно все контролював, нічого ще не стало.
Контролював конкретно я все чітко, під моїм наглядом все робилось.
Молодець, бо я знав, що ти зразу що, зразу мені зазвонив і скажеш, що до чого, давай я паркую, іди до рідної хати, бо я то люблю.
Конечно. Давай.
Хата є моя хата, правда, я теж так видаю, бо ті місці малий, не варто там жити.
В хаті краще. Ну. Не варто?
Не варто, я ти повідаю.
Понял.
А то йде господар.
Вадим чаюху п'є, Генка йому зробила, знаєш.
В хаті?
Ні, тут во сидить в хаті. Я йому казав, тут во сиди пий.
Старенький, дай Боже здоровечка.
О.
Ого. Дай Боже.
Кайфарі, що ти?
Привіт.
Злапав ту атмосферу села?
Та ти що, гониш, такий кайф, блін. Я собі зранку встав, чайку зробив, поїв, перекусив.
Нормально, правда?
Ти що, гониш?
Нормально, бо я бачу, що робота там стоїть, то літри, бачу, білі, та.
Та, трохи било. Ну я йому казав, побий лід, забери, бо слизь.
А кум де є?
Кум вроді би пішов сотку тягнув.
Та.
А, да.
Вже втік не знаю.
Що, та я знав, що так буде, він зараз йому роботу дасть, що, його немає, цілий день, бля.
А ти бився в груди, каже, роби щось?
Та, я видимо, що він стоїть, думаю, він де з вами, а то все ясно. Що, файно, каже, ні, от є ще вже цукерки, та ти ж як себе вдома собі слухай.
А, ти що? Дуже файно.
Цукерки, мандаринки. Ні, ну, я радий, що тобі ще сподобало. Вадим, як тобі тут не тяжко, пацани не припахують?
Чесно, от є свій кайф. Ти от встав, оце пішов лопатою, попрацював, кур нагодував, воно, ну, заряджає, якась є в тому свій розслабон. В місті що? В місті постійно машини їздять, суєта.
Суєта.
А тут якось воно так спокійно для душі.
Ну, я ж говорив, що в селі то є кайф, розумієш?
Звісно, так що.
Але ти ще так добре пав на зиму, бо багато роботи нема, бо літом багато роботи.
Ну, город.
Коротше, один, <laughs> диви, я приїхав, бо я не буду в місті жив.
Добре, без питань. Я розумію.
Я ні споти місця не маю, ну мені тяжко, брате, мені тяжко.
Я тепер розумію, чого.
Та, і старий, тепер ми будемо жили всі разом.
Місто не то. Добро.
О!
Будеш зі мною тут працював, будемо жили всі разом, і буде веселіше, і мені буде легше,
Ну.
БСБ.
бо село є село. Коротше, все здружимо і буде все чітко. Тобі ще сподобає, я тобі обіцяю.
Ну. Я теж так думаю.
Все, добро.
Що, в селі файно, ні?
Та ти що?
Бомба, бомба, брат.
Я тобі казав, що то балдеж. Я тобі говорив? Вас тихо будь! То вже свої люди. Ага. Так. Ще того відра сюди, насиплю бульби, що вечором мали що їсти.
Давай.
О, помало, помало.
Опа! Давай.
Став на низ, щоб у руках тримав. О, сивечом зварим, сільодочка, що як має бути, о.
О, де, встань.
Видиш? Як чесно, Я тобі скажу, ти нормальний пацан.
Ну.
Я думав, що ти в селі не витягнеш, але ти, виджу, ще й до того скоренько приспособлюєш.
Де? Та то. Та то.
Ну, красава, я поважаю таких людей.
Ну. Ми сьогодні хочемо поїхати з Сашком подивитись одну мою із мрій, яку я ще раніше хотів купити, але все ніяк не наважувався.
О, Всі вуха мені прожужжав.
Так.
Цікаво.
Ніхера собі, мені аж самому цікаво, що така там в тебе така мрія.
Побачиш. Ну, є одна така штука.
Добре, ми ще потім то подивимося.
Так, друзі, приїхав я з Сашою переглянути одну із своїх дитячих мрій. Завжди мріяв про одну річ і.
Ти божевільний.
Божевільний? Ну йдемо глянемо, пішли.
Тоді берете щось там між 2000 і 2015 роком там, до 5 тисяч доларів. І все, ну, але там вже як пощастить.
І дай Боже. Чесно, друзі, то просто, просто емоції зашкалюють. Просто гляньте на цю лялю. 23 рік, Yamaha XCR 900, трьохциліндровий, 119 коней. Просто. Ну, що по вартості? 522К гривень за 23 рік.